Всім привіт! Е, Дивіться, мене питають про таке жилье, яке от, е, олицетворяє Одесу. Я вам скажу, що все-таки олицетворяє Одесу це наша Аркадія, але у нас є таке жилье, як Сталінки. Воно користується попитом у дорослого населення, трішки старше, ніж я. Е, особливо дуже люблять його викладачі вузів. Я задаюсь питанням, ось, що саме привлікає їх в Сталінках, що саме до них увагу таку привертає, і виявилося, що Сталінки для них являються символом стабільності, достатку і чому, чомусь такого нерушимого. Можливо, це про Радянський Союз, але це я попитаю колись у них. Дивіться, Сталінки, вони строїли з червоного кирпича або з ракушняка, от воно таке. Ці будинки від трьох до п'яти поверхів. Да? Три основних особливості Сталінки – це наявність кухні, не такої маленької, як хрущовки. Друга особливість Сталінки – це ж залізобетонні перекриття. Якщо вам хтось каже, що ми знаємо, де Сталінки з железобетонним перекриттям, без железобетонним, то повірте, то без залізобетонних перекриттів це не Сталінка. Це було щось переходне, похоже на Сталінку, але геть не воно. І, і е, третє – це мармурова, е, з мармурової крошки зроблені сходи. Так що три особливості Сталінок ви знаєте. Е, далі вам скажу, що я не знаю кількість Сталінок у нас по Одесі, е, але їх е, десь до двохсот це точно. Е, вони розташовані в основному в центрі і дуже часто вони розташовані на розі вулиць різних, тому що це було з особливістю війни. Фашисти гатили по Одесі на перехрестях, от на тих місцях, де були чи бельгійки в центрі, чи ще щось, якісь будинки, то ставили Сталінки. Ви можете побачити Сталінки в центрі на Льва Толстого, саме краще вважається Сталінка на Пастера, до речі, там, по-моєму, номер двадцять один, дріб двадцять три, десь така. Мені дуже подобається Сталінка, вона, коли ви хочете побачити, на, на фонтані, ось коли ви зі Середньофонтанської площі їдете до П'ятої, там угол Армійської, ось ви побачите з правої сторони, з лівої, якщо ви з міста їдете, побачите самі гарні теж Сталінки, там красиві арки, гарненькі балкони зроблені. Висота в Сталінки три двадцять, від трьох до трьох сорок, в середньому три двадцять. І про Сталінки я можу говорити багато. Ви знаєте, хто їх так купує? У мене був такий випадок один, коли молода дівчина, вона дивилась кадори. Вона дивилась кадори, кадори, і потім купила Сталінку. Мене її спросили, чому? Чому ти купила Сталінку? Тому що молодь все ж таки полюбляє новобудови, там їхнє коло. А вона говорить, а я зайшла і почувствувала щось таке дуже-дуже ем, стабільне та масивне.
І для мене це було загадкою, до сих пор загадкою. Але є люди, які дійсно заходять в Сталінку і міняють повністю своє е, уявлення про цей будинок. Е, Цінова політика сталінок е, це взагалі окремий у нас е, вид. Дивіться, можна сталінку на Пересипі, до речі, теж є на Пересипі сталінки від п'ятсот п'ятдесяти доларів за метр. Е, Фонтан і е, е, проспект Шевченко іде від тисячі, є тисяча триста, тисяча п'ятсот, в залежності від поверху, е, самої якості ремонту і що там є. Е, то ще хочу вам сказати, у нас навіть на Таїрова, де в житті не було сталінок, затесалася одна сталінка, і ціна там від дев'ятисот доларів за метр квадратний. Е, Потім е, є сталінки, які знаходяться, знаєте, раніше був у нас такий в Одесі район Жовтневий, да? Оце саме золоте серце Одеси. Отам сталінки до двох тисяч доларів за метр. Про Одесу, все ж таки в Одесі сталінки — це як знак якості. Е, і вони завжди будуть користуватися попитом, що би не сталося.